Живі? Погнали мити машину дідусу. Але стрім не офнувся. Нічого не вирвалось, я на ІРЛ. Менше з тим, що треба, то, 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 то. Може, в нього є в хаті, то може, менше з тим буде. Погнали, йо-моє. Капець тепло в хаті, ну, на вулиці. Якось так. Коротше, як її відкрити. Багажник ще відкрив, менше з тим. Йо-моє. Чекайте, зразу і нет переключу. То недовго буде, капець, ремінь трошки мішає фактично, менше з тим. І ми мусимо їхати отак, коротше, бо там трошечки діда якогось болот накидав, менше з тим. Маю надію, що F не... Третя. І погнали, йо-моє. Йо-моє, коротше, черга. Туди-сюди. Капець, я зарядки не взяв. 45% не забуваємо. Йо-моє. Йо-моє, під'їжджаю. Зараз будемо від першого лиця мити. Якби на голові, було б кайфово. Вам би було отак, типу. Йо-моє, отак на голові. А? Йо-моє. Капець кайф. Йо-моє. А, я пристебнув. Капець холодно. Беремо 5 прикольчиків. Ай, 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 ай. Стукнувся об руль. А, як-небудь, коротше. Капець. Я встигну. А може ні. Погнали. Ам-ам.
Менше з тим, помив.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
A Jezus.
Так.
Kaj sie zaś bōł, bo ci musioł ôtwiyrać. Wiysz? A mie niy ôbchodzi, rōb co chcesz, a to tu ma.
Kurde.
No to sie baw, czy jak no chcesz, jak bydziesz mioł z kim.
Aha.
Jŏ wōm przeszkŏdzoł niy bydã.
Dobra.
Chyba że bydziecie chcieć, żebym głupio pogŏdoł, ale to fto tam zrozumie, co jŏ gŏdōm. No.
Co to?
To, to.
A to, no, taki mikrofon.
A mikrofon.
Tak.
Bo to mie niy ôbchodzi, co masz na talerzu. Bo mie widzioł. A to tu ftoś jest?
Tak.
To jŏ tu je.
Tak. No teraz tutaj też.
<laughs> Rokōm machōm, a to.
Tak.
Rokōm machōm. No. Pobić mie niy pobijecie. No.